Містичний діалог крізь віки. В Івано-Франківську відкрили персональну виставку львівської художниці Галини Новоженець «Простір незбагненний». Свої полотна авторка наділяє ірраціональною позачасовою таємничістю. Головним джерелом натхнення для цієї експозиції стало візантійське мистецтво, переосмислене через призму сучасності.
Сама себе аналізуючи, звідки переходить моє мистецтво. А воно я є під захопленням і замиленням мистецтва візантійського. На мене впливають ті форми, на мене впливають ті кольори. Я весь час інспірую до тих кольорів червоне, охра, золоте.
Мистецьке середовище називає Галину Новоженець однією з найцікавіших постатей сучасної української сцени. Львівський мистецтвознавець Орест Голубець зазначає, художниця належить до числа митців-інтелектуалів, які здатні майстерно поєднувати глибоку філософію з візуальною естетикою.
Насамперед я б сказав, що Галина Новоженець – це така досить унікальна художниця, бо крім того, що вона малює, вона ще й кандидат наук, захистила дисертацію, крім того, вона професор на кафедрі Львівської національної академії мистецтв. Вона дуже оптимально і дуже добре поєднує досвід педагогічний, науковий і, власне, мистецький. І це її робить такою досить особливою мисткинею, бо вона художник мислячий, думаючий. І саме тому я думаю, що вона дуже близька до абстракціонізму.
Очільниця обласної спілки художників Світлана Повшик наголошує, зараз як ніколи важливо знайомити глядача з авторами такого рівня.
Ця подія для нас є дуже очікувана, вона запланована. А ми довго працювали над тим, щоб ця виставка відбулася. І маю сказати, що це продовження. Одна вже виставка була, і ми з нетерпінням очікували якихось нових робіт у цьому залі пані Галини Новоженець. Ми безмежно вдячні за увагу до нашого міста, до нашого глядача, тому що такі виставки зараз проводити доволі складно. І те, що вона відбулася, це просто зійшлися наші бажання і, будемо казати, розуміння того, наскільки важливо знайомити усіх з сучасним українським мистецтвом.
Твори Галини Новоженець вже стали частиною культурного канону. Багато з них зберігаються у фондах Національного музею імені Андрея Шептицького у Львові. Побачити простір незбагненний на власні очі франківці можуть у виставковій залі спілки художників до двадцять восьмого лютого. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».